Всеукраїнський турнір із дзюдо пам'яті Героя України В'ячеслава Чорновола, якому цьогоріч, 24 грудня, виповнилося б 75 років, традиційно відбувся у Калуській дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл». За проведенням турніру спостерігала Ольга Ткач.
Ось уже в 11 у нашому місті проходить всеукраїнський турнір із дзюдо, приурочений пам'яті Герою України В'ячеславу Чорноволу. Цьогоріч йому виповнилося б 75 років. І вже 13 років, як його немає посеред нас. Та слава і гідність, яку залишив він по собі, завжди зберігатиметься у наших серцях. Це вкотре доводять юні спортсмени. Урочисте відкриття 11-го всеукраїнського турніру із дзюдо, присвяченого 75-річчю від дня народження Героя України В'ячеслава Чорновола, зібрало не лише учасників змагань, спортсменів з усієї України, а, безперечно, представників народного руху, лідером якого був В'ячеслав Максимович. Запрошених гостей, яких за українським звичаєм вітали хлібом-сіллю і, звичайно ж, квіти до барельєфу герою. Вітання учасникам турніру від начальника управління сім'ї, молоді й спорту Михайла Клима. Побажання чесної боротьби і перемоги від голови міської організації Народного руху України Володимира Тимківа, директора ДЮСШ «Сокіл» Богдана Когута, головного судді змагань Василя Клима. За ним і виконання іще одної почесної місії – вручення пам'ятних медалей імені В'ячеслава Чорновола ряду гостей, прізвища яких уже прозвучали серед виступаючих, а також членам суддівської колегії. Нагороджено нинішнього очільника міської організації Народного руху України Володимира Тимківа та його попередника, екс-голову Олега Нижника. Останній акцент – побажання вдалого старту, мистецький дарунок і, як кажуть, до бою. У зазначеному випадку дзюдо. Юні спортсмени вправно, наче із пір'їнками, вправлялися із суперниками. Не встигаєш навіть вловити тактику цих рухів, настільки вона відпрацьована. Серед учасників цьогорічного турніру калушани, у списку яких, незважаючи на юний вік, безліч перемог.
Я займаюся вже другий рік, і в мене є 3 золоті медалі і одне третє місце грамота. Я не обирала, це обрала моя мама, щоб я могла захиститись, коли виросту.
Я займаюся дзюдо вже 5 років, я займаюся кожного тижня по 5 разів. Мій перший тренер Клим Василь Миколайович.
Гордий, незламний дух Чорновола, його прагнення до боротьби неначе й справді передалися учасникам. Їхня зосередженість, організованість дала плідні результати. Визначено переможців у кожній віковій категорії. Зокрема, серед калушан перше місце у Тетяни Когут, вагова категорія 48 кілограмів. У Катрусі Шеремети вагова категорія 28 кілограмів, також перше місце. Андрій Ковальчук, вагова категорія 25 кілограмів, отримав лаври першості. Оля Когут 40 кілограмів, також на першій сходинці п'єдесталу. Та ряд інших калушан стали призерами турніру. Переможців турніру традиційно відзначено пам'ятними медалями та грамотами.